Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу розповісти вам про дві книги, які я читала, які для мене чимось схожі, але сюжети абсолютно різні. Взагалі, чим для мене схожі ці дві книги? Тим, що такий досить нестандартний сюжет. Я багато рефлексувала і думала, коли читала ці книги про головних героїв, про їхнє життя, як воно склалося, як вони вирулювали ті чи інші історії, і як якась подія, яка стається так одномоментно, змінює все їхнє життя і повністю ніби відбувається якесь таке їхнє переродження. Якраз цим переродженням для мене і схожі ці дві книги. Перша книга – це книга фінського автора «Чоловік, який помер», і, в принципі, події відбуваються в тій же частині світу. Історія розповідається і починається з того, що чоловік дізнається, що він помирає. Виявляється, що його хтось отруїв, і він вирушає додому в повному нерозумінні, чому так сталося, і бачить, що його дружина зраджує йому з коханцем. І, в принципі, з того всього починається вся історія. І загалом там навіть такий рід зайнятості головного героя. Він має власну фірму, яка займається продажем грибів, які дуже популярні і дорогі в Японії, які ростуть саме в лісах поряд з його домом. І він якраз тим всім займається. Взагалі дуже мені було цікаво читати, мені було цікаво, хто все ж таки його отруїв і чому, я не розуміла логіку. І дуже цікаво було спостерігати це переродження. В один момент мені здається, що він помирає, і тут його життя повністю кардинально починає змінюватися, <laughs> починається такий жесть і треш в його житті. Він починає робити, не можу сказати розумні, але такі дуже дурні, сміливі вчинки, які, мені здається, він би не зробив, якщо б не знав, що він помирає. І те, як завершується книга, мені здається, що навіть позитивно. Мені сподобалось, як оформлена обкладинка. Я взагалі цього не помічала, поки не отримала і не потримала книгу в руках, і її не порозглядала. Тут ніби з труни видно, як різні люди заглядають в цю труну. Тут є священник, який проводить обряд поховання. І мені здається, що це дуже класна і така атмосферна обкладинка, яка ідеально передає атмосферу всієї книги. Тут книга ніби на таку серйозну тему. Ти дізнаєшся, що головний герой помирає, але тут немає якогось такого драматизму, тут ось ця вся смерть передана через якусь таку іронію, і вона якось так зовсім інакше сприймається, ти не переживаєш за героя, за те, що він помре, а ти з ним ніби розслідуєш ось цю справу, хто його вбив і як він розрулює все своє життя і чим то все в кінці закінчується. Тому книга мені сподобалась. І таке рожеве лясе, яке ідеально підходить до того, для мене от повний 100% меч відбувся з цією книгою. І друга книга, яка дуже шуміла і Це золото буктоку, так би мовити, без меріт, Колін Гувер. Мені, чесно скажу, було дуже цікаво дізнатися, як пишеться авторка і чому настільки сильний ажіотаж навколо її книг. Мені зовсім, насправді, не подобається ця обкладинка, абсолютно, я би на неї ніколи не звернула уваги, якщо б це не було цим ж золотом буктоку, яке продавали за мільйони грошей, поки Віват не зробив передрук цієї книги. І «Покинь, якщо кохаєш». У мене ще є, до речі, 9 листопада, десь <laughs> тут на полицях не прочитана, ще одна книга Колін Гувер. І до мене їде «Покинь, якщо кохаєш». Ну, ще не їде, вона до мене рано чи пізно приїде через те, що я зробила передплату зробила замовлення цієї книги разом з передплатою «Підмогильного міста» від Віхоли. І я так розумію, книгарня є відправить мені цю книгу, коли буде відправляти і місто. Але так як мені не дуже спішить, в мене тут багато є що читати, тому я і зачекаю. Можливо, в принципі, перше почитаю 9 листопада. І ще мені залишиться тільки Веріті купити. Зразу спойлер, що буду купляти, бо мені дуже сподобалось, як пише авторка. Тут взагалі історія про одну сім'ю, яка проживає в штаті Техас. Дуже неординарна сім'я. Тут є герої, такі як дві дівчинки, близнята. Одна з них є головною героїнею, можна сказати, від імені неї, про неї йдеться в цій книзі. І є її рідний брат, і є один зведений брат. В підвалі живе її мама, і на всіх інших, в іншому частині будинку живе її чоловік з новою, її тато з новою дружиною. І взагалі вони живуть всі в церкві. Приїжджає до них в гості пожити, я не знаю, як це назвати, брат нової жінки тата. І ще разом з ними живе друг її сестри-близнючки. І це все така, знаєте, крейзі сімейка, в якій дуже багато всього відбувається. І це для мене на самому початку якось тако нагадувало якісь такі серіали телевізійні, де куча драми, куча всього, а і якесь незрозуміле. Але потім, коли я вже прочитала середину книги, я зрозуміла, що ця книга не є такою простою. Для мене ця книга була дуже глибокою, мені дуже сильно сподобалось слідкувати за персонажами, як вони розвиваються, от як розкривається історія цієї сім'ї, як те, що вони не могли поговорити про свої проблеми, замовчує цей час, вплинуло на їхнє життя, і скільки років насправді вони тримали образу, не любили один одного через те, що просто не поговорили, і якась ось ця таємниця одна, друга, третя, вона як такий великий шар накоплювалася і ставало щораз то гірше і гірше, і Цей тригерний момент, який став якраз початком розв'язання язиків героїв, коли вони почали говорити, і розв'язання всієї історії. Це дуже такий жорсткий момент, і вперше в книзі якось ти так з головною героїнею доходиш до того тригерного моменту, і як і героїна відчувала оцей тригерний момент, ніби це так випадково сталося, ніби це вона хильнула зайвого і зробила емоційний вчинок, і це ніколи не може повторитися. Потім ти починаєш вникати в її проблеми, як вона сприймає, вона сама починає розуміти і більше вникати, чому вона так зробила ось цей момент тригерний. Я просто не хочу спойлерити, і зараз говорю одну і ту саму фразу, але просто хочу поділитися з вами емоціями. І ось в цей момент таке переключення, знову ж таки переродження, як і з героєм попередньої книги, коли відбувається ось ця подія, до того ніби все погано, вона звинувачує інших, а потім ти розумієш, що дуже багато проблем, які є також і з її сторони провиною, і багато в чому вона сама винна, що так сталося, чи те, що вона також не проявляла ніякої ініціативи і не хотіла говорити своєю сім'єю про ті проблеми, які там є. І мені дуже сильно сподобалася ця книга. Вона мені повернула, можна сказати, вирвала мене з нечитуна, бо я дуже довго не могла якось читати, не могла бути в фокусі. А ось цю книгу прочитала, хоча читала я її досить довго, як на книжку, яка має 300 сторінок, але все одно дочитала і мені дуже сильно сподобалось. Прям дуже класна авторка, дуже класна моя книга. Рада, що її прочитала, буду продовжувати читати її далі. І мені здається, що навколо вже всі гнуть від відгуків <laughs> на цю книгу. Але я, до речі, знаю тільки, що вона всі її хотіли, весь TikTok про неї гудів, але не бачила, по суті, ні одного відгуку, через те хотіла поділитися з вами своїми враженнями. Ось так. А зараз це все. Дякую вам, що подивилися це відео. Я тепер біжу <laughs> до своєї малечі і буду сьогодні дочитувати ще одну книгу. Бо за жовтень в мене вийшло 4 книги прочитані, про яку я також вам ще хочу одну розповісти. І, в принципі, я хочу ще дуже сильно, завтра останній день, я не знаю, коли вийде це відео, але сьогодні 30 листопада, завтра останній день, я ще хочу читати одну книгу, яку почала читати, коли ще була в пологовому з Вікторією, я ще навіть була вагітна. А от вже дитині 5 місяців я її досі не прочитала, тому такі в мене плани. Рандомна інформація, яка, напевно, вам не дуже потрібна, <laughs> але все ж. Все, я побігла. Усім дякую за перегляд. Па-па!